Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відображаючи Його світло. Івана один чотири. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Щоб відтворити в пейзажах красу віддзеркаленого світла, художник Арманд Кабрера дотримується важливого принципу. Віддзеркалене світло ніколи не буде яскравішим за його джерело. За його спостереженнями, живописці-початківці схильні перенасичувати віддзеркалене світло. Він каже, віддзеркалене світло належить до тіні. Воно має підтримувати освітлені частини вашого живопису, а не конкурувати з ними. Схожа думка записана в Біблії стосовно Ісуса Христа, світла людей. Іван Хреститель прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Автор Євангелія каже про Івана Хрестителя наступне: «Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло». Ми, як Іван, обрані Богом відображати світло Христа для тих, хто живе в тіні невіруючого світу. Це наша роль, бо, як кимось було зазначено, невіруючі не здатні витримати всю повноту яскравої слави Його світла. Кабрера вчить своїх учнів. Джерелом світла стає все, на що безпосередньо падає світло. Так само з Ісусом, світлом правдивим, яке просвічує кожну людину. Ми сяємо, як свідки Його світла. І нехай світ буде вражений Його славою, яка сяє через нас. Як ви відображаєте світло Христа? Які темні сфери світу ви можете осяяти Його світлом? Помолимось. Осявай мене, чудове Боже світло. Будь ласка, допоможи осявати Твоїм світлом темні сфери невіруючого світу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.